Міський голова Сергій Надал не стримував емоцій під час оперативної наради за результатами снігопаду за участі керівників управлінь та ЖЕКів. На нараді намагались з'ясувати причини снігового колапсу у Тернополі. Міський голова вимагав пояснень і ще раз нагадав про відповідальність кожного керівника та працівника того чи іншого управління. Чимало проблем під час снігопаду у місті виникало з громадським транспортом, а саме маршрутками. Відповідно, найбільше запитань до начальника управління транспорту та зв'язку міської ради.
Сніг всюди падав.
Мені поясніть, на території тролейбусного парку було менше опадів, чи їм вдалося вийти швидше і почистити виїзд, на відміну від автобусників? От дайте коротко відповідь, тільки не робіть зараз цирку.
Сергій Віталійович, всі виїжджали рівномірно. Як тролейбусний, так і автобусний. Всі виїжджали рівномірно.
Тролейбуси були всі на мережі з самого ранку. Автобусів не було. До обіду, половини. З обіду з'явилась половина. І весь Тернопіль йшов на роботу пішки.
Робили все, що могли.
Це все, що ви можете сказати. І ви нічому не винуваті, ні ви, ні ваші працівники, ви все спрацювали ідеально, так само, як і всі перевізники. І на майбутнє так і далі будете робити.
Сергій Віталійович, я хочу, щоб ми всі зрозуміли тут. Тут здорові сидять люди. Це була стихія снігова. Не могли ми поставити парасольку велетенську, щоб захиститися від неї.
Та ніхто з нас не парасолю ставити, треба робити заходи на мережі. Поясніть наступне, чому ті підприємства, які ви зобов'язані керувати по роботі, до суботи стояли в снігу? Автобусний, автовокзал, залізничний вокзал. Чому З Ж Д вокзал почав чистити в понеділок, в п'ятницю після мого дзвінка з матами до вас?
Ну, я їм раніше попереджував про те, щоб вони розчищали. Вони всі обіцяли про те, що вони домовляються з транспортом, який буде розчищати. І в кінцевому результаті е, вони їх розчистили.
Не сидіти чекати, поки приїде управління житлово-комунального господарства почистити, а саме брати і чистити. Юрій, я достатньо зрозуміло говорю. Це ваша пряма відповідальність. За це раз, що сталося, і на майбутнє. І ви будете і нести.
Окреме проблемне питання, яке виникло під час снігопаду, ускладнений під'їзд до сміттєзвалища у Малашівцях. Міський голова вимагав пояснень, чому не вдалося вирішити цього питання вчасно.
На жаль, ми півтора дня пробивали дорогу, насипало дуже багато, бо там прогон і дуже велика кількість снігу. Бульдозер не справився перший день, справився тільки на другий день, відразу почали техніка їхати, але проблема була вже не в Малашівцях, а в заїздах до контейнерних майданчиків. Ви, вам дали було доручення негайно очистити, тому всі ЖЕКи взялися вже від тих проїздів до майданчиків, і ми буквально за, за півдня це закрили. Ну, але да, був зрив по, по цьому питанню.
А ви втратили два дня на Малишівці.
Але втратили, так. Так.
Значить, на майбутнє очистка дороги до полігону в першу чергу і таке саме очистка проїздів до контейнерних майданчиків.
Керівник управління Ж К Г Микола Лесів визнав, комунальники були не готові до такої кількості снігу, були недопрацювання у роботі управління, тому сьогодні, не знімаючи з себе відповідальності, написав заяву про звільнення та ще раз попросив вибачення перед тернополянами.
Не знімаючи з себе вини ні краплі, я прошу вас, шановний пане голово, прийняти мою відставку, так як я вважаю, що в тому я, як начальник управління, винуватий. Користуючись випадком, я хочу просити у вас пробачення, просити пробачення в тернополян і подякувати вам, шановні колеги, за плідну співпрацю. Дякую за увагу.
Снігова навала тринадцятого-чотирнадцятого листопада стала для міської влади уроком, з якого зроблені висновки та прийняті жорсткі рішення. Головною з причин, чому Тернопіль не справився з очищенням міста – неспроможність підрядної організації належно виконати свої обов'язки.
Виставлено претензії підрядної організації за рахунок недоданих агрегатів, які вони декларували в технічній, технічній завданні, чотириста п'ятдесят тисяч, і оця вся сума, яка на суму мільйон п'ятсот дев'яносто, це також ненадані, недонадані послуги, які за них виконали підрядні організації. Так що маємо, в принципі, недоданих послуг на два мільйони.
Зараз, скажіть, будь ласка, перед початком снігопаду, крім гарантійного листа, ще якісь перевірки робилися тої техніки? Хтось бачив хоч ремонт?
Перевірка, так, Сергій Віталійович, перевірка проводилася спільно з технагляду і працівниками управління. Техніка була вся виставлена, вона була дійсно підфарбована, підремонтована. І єдине, напевно, наша помилка, що ми не, не про... Але, в принципі, яка помилка? Вона завелася, вся працювала, гідравліка працювала. Ну, а то, що вона виїхала через дві години поламалася, ну я не знаю, ми не механіки, ми не могли цього передбачити.
Виконавчий комітет Тернопільської міської ради впродовж минулого тижня прийняв ряд рішень. Одне з них – обмеження в'їзду у місто вантажного транспорту вагою понад вісім тонн. Але поодинокі фури все ж проривались на територію міста і застрягали. Саме це спричинило жахливі затори на вулицях Микулинецькій, Збаразькому кільці та на вулиці п'ятнадцяте квітня.